Спокійно проходити повз місцевий ринок із тваринами івано-франківчанка Галина Балюк віднедавна не може. Від одного погляду на замкнутий у клітки живий товар, зізнається, холод по тілу. А все тому, що сама стикнулася із махінаціями тутешніх продавців.
Це було тридцять першого грудня. Я ходила дітям по подарунки і, проходячи повз жінку, яка тут торгує, я побачила, як вона взяла кошеня за горло і швирнула його в корзину, накривши якоюсь шматою. Я прийшла повз, потім вирішила вернутися і запитала в неї, яка ціна цього кошеняти. Вона мені відповіла: а ви що, хочете придбати? Я кажу, так, я би хотіла його придбати, бо бачу, ви дуже негарно з ним поводитесь. Вона каже, сто гривень я хочу. Я кажу, даю вам п'ятдесят і я його забираю.
Кошеня відразу подружилося з іншими домашніми улюбленцями Галини. Однак таким грайливим, як його ще встигли зафіксувати на фото, воно було недовго.
Ніби перший день все було з ним добре. Він познайомився із дітьми, він там грався, все. На другий день я зауважила, що він вже починає хворіти. Він перестав їсти, він почав тільки пити. Він ще дуже маленький, бо йому від сили було місяць, ну, як мені сказали лікарі. Потім він просто перестав ставати на ножки. Кошеня вже було інфіковане і, на жаль, я допомогти йому не змогла. Ти розумієш, що йому вже все, а допомогти ти йому не можеш нічим. І діти це бачать, <laughs> вибачте, бо дуже шкода.
Сидіти, склавши руки, Галина не стала.
Але вже біднятко
Про неприємний інцидент розповіла у соцмережах, а там знайшла товаришів по нещастю.
помирає. Зі мною у Фейсбуці списалася жіночка, яка приносила їй своїх кошенят. Вона за одне брала двісті гривень на харчування. Хоча кошенята були дуже худі в неї. І вони ну, належно вони тримаються в неї. Я не знаю, де вона їх тримає, що вона робить. Багато хто пише, що вони там і антибіотики їм дають для того, щоб підтримати товарний вигляд кошенят. Більше доки це буде тривати.
У теплу пору тут ніде яблуку впасти, а от взимку торгівців пухнастими на цьому ринку не так багато. Стояти на морозі зась, та одну жінку ми все ж зустріли. Свій товар вона надійно заховала у сумку із написом «Дарую кошенят».
Підкинули мені на, на Різдво пару штук, то я вам принесла, та, та я вам написала «дарую кошенята».
Помітивши відеокамеру, жінка похапцем почала збирати товар. Від хвилювання ненароком змінила показання.
Я вже така прославлена, що я вже більше не хочу прославлятися.
Слави продавцям на місцевому ринку і справді вистачає, кажуть у благодійній організації «Дім Сірка», щоправда, негативної. А торгують тут здебільшого одні й ті ж люди, хоча й прикриваються розповідями про підкинутих кошенят.
За літа кожний другий дзвінок або третій був з хворою твариною, саме куплений на базарі. І кажу, лікування такої тварини Ну, коштувало приблизно чотири-п'ять тисяч гривень, тому що це була інфекційна хвороба, парвовірусний ентерит. В чому суть тої хвороби? Що базарниці думають, що у них чисто, але якщо там хоч одна тварина була хвора, то здорових без вакцини туди вже сажати не можна. В ці корзини, в ці ящики, давати їсти тої самої тарілки або пити з тої самої тарілки, це не можна, тому що це інфекційне захворювання. Вони цього не розуміють. Вони вважають, що їм приносять так, їм приносять здорових тварин. Але коли вони потрапляють в це кодло, всі стіни там в неї в хаті або в ці переноски заражені, то тварина за пару днів набирається тої інфекції, і якщо не лікувати, вона гине.
Чутки про недобросовісних продавців домашніх тварин дійшли і до Івано-Франківської мерії. Керівництво міста зобов'язало співробітників поліції взяти стихійний ринок із тваринами під особливий контроль.
Інформація про жорстке поводження з тваринами на, на тичини. Прохання десь собі субота, неділя особливо перевірити.
Ірина Головенко, Михайло Тімаков. Новини на вежі.